Всіх вітаю на моєму каналі «Цікаві оповідання з життя людей і тварин». Того дня, коли я офіційно вийшла на пенсію, Олексій сказав, що йде до іншої. Я не впала, не закричала, не розбила тарілку. Я лише сіла на старий дерев'яний стілець у плащі з сумкою, складеною на колінах, і спостерігала, як він пакує зубну щітку в маленьку косметичку мандрівника. Все було вже розписано. Валіза, квитки, годинник, коли він вже буде виїжджати. Я наївно вважала, що ми тільки починаємо нову спокійну фазу життя. Останні місяці він шепотів: «Нарешті ти відпочинеш, ти заслужила». Обіцяв вихідні в дачній ділянці біля Буга, поїздки до озера, довгі сніданки без будильника. А сьогодні, замість ароматної кави і привітань, я почула суху заяву, ніби змінили план рейсу. «Їду. Давно вже зустрічаюся з кимось іншим, хотів дочекатися, поки ти підеш з роботи, щоб не заважати». Я кілька секунд не могла зрозуміти, про що він. У голові все ще лунали вчорашні побажання колег з офісу, сміх біля святкового торта, крихта цукрової пудри, що засохла на його підборідді, коли він відкусив шматок і підморгнув мені. У нього все було заздалегідь продумано. Він чекав, а я, як дитина, думала, що щойно відкрилася нова глава нашого тихого життя. Все було таким звичним, а тепер нічого. І найдивніше, що він не виглядав пригніченим, не був розбитим. Він виглядав так, ніби щойно скинув важкий тягар з плечей. Він просто вийшов, залишив ключі на столі, не озирнувся, не запитав, чи впораюся я без нього. А наше життя було сплетене в єдине ціле. Рахунки, рішення, покупки, вихідні – все робили разом. Принаймні я так думала. Коли двері зачинилися, я довго сиділа в повній тиші. Було полудень. Я все в плащі і чоботях, сумка на колінах, не в силах поворухнутися. Думки крутилися, як скажені птахи, але жодна не хотіла заспокоїтися. Єдине питання поверталося, як бумеранг. Невже це відбувається насправді? Перші дні я переконувала себе, що це лише криза, що він посміє повернутися. Намагалася йому дзвонити, але він не відповідав. Надіслала коротке без емоцій повідомлення: «Якщо щось знадобиться, я вдома». Відповіді не було. Через тиждень я прийняла, що він дійсно пішов.
І та жінка, про яку я нічого не знала, була в його житті давно. Жоден чоловік не кидає дружину після тридцяти п'яти років спільного життя лише через раптове потягнення. Це був план, довгоочікуваний момент. Я почала шукати знаки, згадувати ті, що здавалися дрібницями, його відсторонені погляди за обідом, виходи на риболовлю нібито, коли він все рідше лягав поруч, спав ніби на дивані перед телевізором, а може, шепотів з нею. Найважче сталося через тиждень, коли я випадково зустріла знайому з наших спільних літніх відпусток. Це мало бути шоком, сказала вона співчутливо. Але ж він уже зустрічався з нею тоді, правда? Я подивилася на неї, ніби на божевільну. Про що ти? Запитала я. Вона запнулася. Думала, ти вже знаєш. Ніхто не хотів мені сказати правду. Сусіди, друзі, навіть кузини з Запоріжжя знали, а я ні. Я залишалася єдиною, хто вірив у наш дім, наш шлюб і нашу буденність. Це ранило сильніше за будь-яку зраду. Відчуття, що мене обдурили не тільки він, але й весь світ, який мовчав. З жалю, з байдужості? Місяцями я жила в підвішеному стані, не могла їсти, не могла спати. Вранці прокидалася з важким передчуттям, що щось погане сталося, а потім все спливало, ніби хтось щоразу втискав ніж в одне і те ж місце. Я соромилася говорити про це комусь, не брала телефон, не відкривала двері. Щодня робила одну прогулянку по одній і тій же алеї в парку, в один і той же час, щоб нікого не зустріти. Не хотіла чути втішні фрази «Час лікує». Час нічого не лікував. Одного разу прийшов звичайний лист у простому конверті. Почерк відразу впізнала. Я не відкрила його відразу, залишила на столі на годину, поки сиділа з чайником і гортала газету. Потім, наливши собі гарячого чаю, прочитала. Я знаю, що не заслуговую прощення, але хотів, щоб ти знала. Більшу частину життя я був з тобою. Довгий час я був по-справжньому щасливий. Потім щось змінилося, і я не зміг тобі сказати. Не тому, що не кохав, а тому, що боявся, що ти перестанеш мене поважати. А тепер розумію, що поважав лише себе. Прошу вибачення, що ти дізналася про це так. Це не було любовним листом, а зізнанням боягуза. У ньому звучала лише досада без справжнього каяття. Він просто втік. Як тільки я перестала бути для нього опорою, він пішов до тієї, хто не знала його зморшок, його забудькуватості, його недоліків. Але я знала все і кохала багато років по-справжньому. І саме ця любов ранила найсильніше.
Згодом я почала жити заново, вже не в парі, а сама, маленькими кроками, без планів на вічність, з книгою в руках, зі своїм садом, з виїздами до подруг, без того, щоб вписуватися в чужі очікування. Не можу сказати, що я щаслива. Це було б занадто просто, але тепер я точно розумію, ніщо не дано навічно. Ні робота, ні шлюб, ні навіть любов. Це не означає, що не варто намагатися. Я вважаю, за краще прожити ще десять років свідомо і по-своєму, ніж ще тридцять в ілюзії, що я потрібна лише тоді, коли відповідаю чиїмось вимогам. Нехай люди шепочуть, що жінка після шістдесяти років повинна думати тільки про онуків і про борщ по неділях. А я? Я записалася на курс кераміки. Для себе. І більше нікому не пояснюю, чому. Якщо вам сподобалось це оповідання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і це буде мене надихати читати для вас і далі.